Ще один четвертий Меган. тринадцять дев'ятсот, сімнадцятий рік, дизель один і п'ять, Bose. Ще один красунчик. тринадцять тисяч доларів, босешний, сімнадцятий рік, один і п'ять дизель, сто вісімдесят сім пробігу. Шкода. V R S. дванадцятий рік, два дизель, дванадцять тисяч доларів, Швейцарія. Ще одна V R S. одинадцятий рік, два дизель, дванадцять тисяч доларів, теж Швейцарія, двісті п'ятдесят пробіг. Шкода Єті. чотирнадцятий рік, один і вісім бензин, чотири на чотири, Швейцарія. одинадцять сімсот п'ятдесят. Шкода V R S. десятий рік, бензин двойка, одинадцять тисяч доларів, автомат, Швейцарія. Власник тільки що мені сказав, що він може цю машину віддати. І тут ціна у нас п'ять тисяч чотириста п'ятдесят, він віддає її за чотири тисячі дев'ятсот. Ось його номерочок. Я в Луцьку. Так, туранчик такий. За сім тисяч. Восьмий рік, бензин один і чотири. Другий сценік. Шостий рік. один і шість. чотири тисячі сімсот п'ятдесят. Гольф, шостий рік. Гольф плюс, бензин один і чотири M P I, ціна п'ять тисяч чотириста п'ятдесят. Друге, другий сценік, п'ять тисяч двісті, п'ятий рік, бензин двоєчка. У нас тут стройка поруч, трошки гепає. Так, ще один у нас сценік. Сьомий рік, дизель один і п'ять, п'ять тисяч шістсот торг. Ford C-Max. один і шість бензин, сьомий рік, п'ять тисяч двісті.
Так, третій Меган, дванадцятий рік, бензин один і два, сім шістсот. Ford C-Max. Сьомий рік, стане шостим, бензин один і шість, п'ять двісті. Opel Meriva, газ з газом, один і шість M P I, сьомий рік, п'ять сімсот. Якби вона була чотири сімсот, то ціни б і не було, а так, ну не дешево, бампер не в колір. Так, це у нас Шкода Октавія, сьомий рік, бензин два, шість дев'ятсот п'ятдесят. Така. Так, Реношку я знімав. А ця машинка, мабуть, свіженька. Opel Astra десятий рік, дизель один і сім, шість дев'ятсот п'ятдесят дизель. Ой, це в нас Isuzu. Е, ну, що вам сказати? Ну, дороговастенько, десь ціна шість, шість двісті. Ну, продавцю видніше, це мені так кажеться, що це воно просто. Фабія, дев'ятий рік, один і чотири M P I, п'ять триста. Ну, да, це машина в рестайлі вже. п'ять триста плюс торг, я думаю, що цікава машина. За п'ять до C R V. два і два дизель, механіка, сьомий рік, дев'ять шістсот п'ятдесят. Шкода Фабія. тринадцятий рік, один і шість дизель, шістдесят шість кіловат, шість сімсот дев'яносто. Рідна фарба, кондиціонер, парктроніки. Таке всяке. Написано, що Green Line. Гляньте, який колір ядрений. Це авто ще не підготовлене, але продається. Дев'ятий рік, один і п'ять дизель, шість. Ну і не дешево він продається. Не дешево треба зробити. Бачите, скат спустив. Бампер теж такий почуханий.
Volkswagen Fusion. У нас гум- Гума у нас зимова. чотири тисячі шістсот, шостий рік, один і шість, бензин п'ятдесят дев'ять кіловат. Третій сценік, вісім тисяч п'ятсот. Так, що тут інформація? Сценік басешний, одинадцятий рік, один і шість дизель, дев'яносто шість кіловат. Авто з Німеччини. Руслан. Так, у нас машини без ціни. Гольф Плюс п'ять сто п'ятдесят, п'ятий рік, один і шість M P I, двісті тридцять пробігу. Сьогодні тут машин дуже багато. Тут не був, мабуть, два тижні в плитці. Volvo шістдесят, десятий рік, два і чотири дизель, автомат чотири на чотири, тринадцять триста. Mitsubishi одинадцять триста, десятий рік, автомат. Дизель. Кашкай. Семимісний, дев'ять двісті п'ятдесят, десятий рік. Дизель двойка, механіка. Volkswagen Touran шість двісті, один і шість M P I, п'ятий рік, двісті двадцять сім тисяч пробігу. Чорненький гольф у нас. Десятий рік, бензин один і шість, сім тисяч чотириста п'ятдесят, Німеччина. Volvo V п'ятдесят, вісім тисяч п'ятсот, дванадцятий рік, один і шість дизель. Ось такий звір. Ще його товариш. V п'ятдесят, вісім тисяч триста ціна, пробіг двісті вісімдесят, одинадцятий рік, вісімдесят чотири кіловати. Mitsubishi Outlander Автомат дванадцять тисяч доларів, одинадцятий рік, два і два, мабуть, дизель. Дизель. Такий. Ось я вам ще пилька покажу, що тут по цінах. Максимальна комплектація, вісімнадцятий рік, два дизель, двісті тридцять пробіг. Ціна зникла. Так, це у нас Єті на волинській реєстрації. чотири на чотири, двигун дизельний. Ціна десь заховалась, так, побачив, десять, десять п'ятсот п'ятдесят. Воно гольфище стоїть. п'ять триста, гольф п'ятий, один і чотири ем пе ай. Четвертий рік. Автомат босешний, чотирнадцятий рік, десять триста. Четвертий. чотирнадцять двісті ціна, джі ті Line, сімнадцятий рік, дизель один і п'ять. Третій Міган. Босешний, панорама, камера. тринадцятий рік, дев'ять двісті, один і п'ять дизель, двісті вісімнадцять пробіг. Фордик на автоматі, сімнадцятий рік, один і п'ять, дванадцять вісімсот п'ятдесят. Кашкай босешний на автоматі, десятий рік, дизель двойка, одинадцять сімсот. От дивіться, була ціна і що з нею сталося. Сценік, босешний, дизель один і шість, тринадцятий рік. Будь ласка, така ціна. Так, ось дивіться, такий ще красень стоїть. Каджар на автоматі. шістнадцятий рік. Е, п'ятнадцять чотириста ціна. один і п'ять дизель.
Mazda C X п'ять на автоматі. Ціна чотирнадцять вісімсот. Дизель два і два. тринадцятий рік. Це яка гарнюня. Є гольф. чотирнадцятий рік, десять дев'ятсот. Ось гляньте, який пиж в седані. Рік дев'ятнадцятий. Мотор один один два, бензин, пробіг дев'яносто два, сім дев'ятсот. І Сценік. Сценік тринадцять Сценік, дизель один і шість, Bose комплектація, Швейцарія, дев'ять вісімсот. Другий Міган. Сьомий рік, один і шість бензин, механіка, п'ять п'ятсот п'ятдесят. Адекватна ціна, плюс торг. Peugeot двісті сім, один і шість бензин ем пе ай. На автоматі, кожа, панорама, шість шістсот п'ятдесят. Так, Octavia А п'ять, один і шість ем пе ай, восьмий рік, сім тисяч доларів. По прибор, прибор показує підфарбування по задньому лівому крилові. А так вона ціла, але подивись якось тут. Кихтиками все зроблено, тепер дивись тут. Що саме дивно, задня ляда ціла, обично у них в, таку, в такому віці машині. От, оце крило фарбоване, а от некрасиво у нас виходить отут. І ось дивись, бачиш? Ких, кихті, то, тобто тут пасажир їздив конкретно. І оці сідушки, ну, якщо видно, воно розірвано вся, тобто боковина розірвана, і сідуш, і цей, ця підтримка розірвана, і там воно теж зачухано. Тобто, ну, в крайньому разі машина трошки не підготовлена, ну і пройшла вона немало. дві тисячі шостий рік, авто з Голландії, сім шістсот п'ятдесят, бензин, двоєчка. І міганчик ось стоїть. одинадцятий рік, один і п'ять дизель, басешний на панорамі, дев'ять триста.
Ще один Меган. Це у нас дванадцятий рік, дизель один і п'ять. Ціна договірна. Зараз я вам тоді номер телефону. Volvo V п'ятдесят, дванадцятий рік, дизель один і шість, сім шістсот п'ятдесят. Сьомий рік, два дизель, повнопривідний, дев'ять сто, авто зі Франції. Кашкай плюс два, бачимо на панорамі. одинадцять тисяч доларів, десятий рік, дизель один і п'ять, сто десять кінських сил, безключовий, кожаний салон, підігріви сідушок, управління на кермі, кожаний руль не перешивався, чотири склопідіймачі, коробка механічна шестиступка. Ну, такий збережений стан. Ну, можна розглядати. Ще один Кашкай. На панорамі, десятий рік, дизель один і п'ять, десять двісті п'ятдесят. Третій Меган в хетчбекі, сім двісті п'ятдесят, дизель один і п'ять, одинадцятий рік. Дастер диз-, дизельний, на легкосплавних дисках, з фаркопом. Це у нас дванадцятий рік, ціна дев'ять вісімсот, сто десять кінських сил. Кашкай у нас шістнадцятий рік, дизель один і шість, чотирнадцять дев'ятсот. Десятий рік, Кашкай, дизель двоєчка, десять вісімсот на панорамі, клімат. Коротше, дивіться, комплектація хорошенька.
Сценік. чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, Bose, сертифікат наявності, одинадцять тисяч п'ятсот. Приємний колір. Такий грязюка не дуже на ньому видно. Меган чотири. чотирнадцять тисяч п'ятсот, сімнадцятий рік, один і п'ять дизель. Його брат. вісімнадцятий рік, один і п'ять дизель, механіка, тринадцять тисяч триста п'ятдесят. Гарні хлопці. Nissan Qashqai у нас тринадцятий рік, двигун один і шість дизель, сто дев'яносто сім пробігу на панорамі, на літній гумі. Ще один Qashqai. Це у нас одинадцятий рік, один і п'ять, двісті дев'ятнадцять пробігу, плюс два, теж на панорамі. Так, ще один Qashqai. дев'ять тисяч дев'ятсот, один і п'ять, десятий рік. Панорама, літня гума, автомат, одинадцять тисяч доларів, два дизель, одинадцятий рік, повноприводний. Hyundai X тридцять п'ять на автоматі, повноприводний, п'ятнадцятий рік, шістнадцять тисяч п'ятсот. двісті тисяч пробігу. Ще Qashqai є, стоять три, три штучки. одинадцятий рік, один і п'ять, одинадцять тисяч двісті п'ятдесят. На панорамі плюс два. На літній гумі. Ще один стоїть на літній гумі. Тоже на панорамі. Так, погано видно. тринадцятий рік, один і п'ять дизель, одинадцять тисяч сімсот п'ятдесят. Ще Qashqai. чотирнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят, п'ятнадцятий рік, один і шість дизель.